Гарольд Сейла. Щось більше, ніж кохання. Розділ другий. Формула успіху сімейного життя. Складаючи плани на майбутнє, кожне подружжя сподівається, що їхній шлюб буде найщасливішим і найдосконалішим. Інколи такі мрії збуваються, але багатьом так і не вдається досягнути успіху в сімейному житті. Знаючи, який потенціал для щастя може мати сім'я, з тривогою спостерігаємо, як різко зростає число розлучень. Статистика останніх років свідчить, що в Сполучених Штатах коефіцієнт розлучень сягнув кількість шлюбів. Рекордні цифри, але американці не єдині, хто намагається втримати корабель шлюбу на плаву. В Європі та Азії статистика не точно відображає дійсність, оскільки в деяких країнах, особливо з сильним впливом католицизму, просто заборонено розлучатись. Однак це не є перешкодою для розпаду відносин. Коли подружнє життя стає нестерпним, чоловік та дружина знаходять собі іншого партнера. У шлюбі та сім'ї закладений величезний потенціал для щастя, тому люди, які збираються побратись, повинні усвідомлювати, що вони сформують сімейну єдність і кожен несе певну відповідальність. Переважна більшість людей, включаючи і багатьох християн, ніколи не задумувалися чи не розуміли вповні Божий задум щодо їхнього життя в трьох важливих сферах. Перша – їх роль у житті. Друга – повна відповідальність за виконання цієї ролі. Третє – взаємовідносини, які удосконалюються на основі їхньої ролі та відповідальності. Нерівновага через безвідповідальність. Слова моєї знайомої хилять мене на сон. Я втомилась, і мене вже нудить, коли мені говорять, що я маю бути покірливою дружиною. А потім вона продовжує свою тираду. Корися, корися, корися. Це все, що я чула останнім часом. Я залюбки послухала б чудові слова. Чоловіки, любіть своїх жінок. Коли я слухав, як ця жінка виплескувала довго стримувані емоції, у мене промайнула думка, що, можливо, вона має рацію. Певно, забагато написано про покірливість і надто мало про те, що чоловіки повинні любити своїх жінок, як і Христос полюбив церкву. Нерівновага істини Святого Письма веде до однобокого наголошення. Втім, нерівновага походить не із Слова Божого, навпаки, воно вказує нам шлях успішного життя разом. Ця вічна книга стисло і зрозуміло пояснює суть сімейних відносин.
Можливо, нам не подобаються деякі твердження відносно нашого призначення і ролі в родині, оскільки вони глибоко ранять наше «я». І, певно, нами оволодіє спокуса відповісти – це пережиток минулого або навряд чи нині хтось серйозно сприймає це. Однак Бог лишив нам формулу успішного сімейного життя, основою якого є чітко визначені ролі та відповідальність. Той, хто нехтує біблійною формулою, нагадує потопаючого в океані. Коли йому пропонують жилет, він, прискіпливо поглянувши на нього, говорить: «Він мені не до вподоби, обійдуся без нього, спробую плисти на спині». Я згадую жінок, які зверталися до мене за порадою. Всі вони скаржилися на одне. Я заплуталася сама в собі. Я не знаю, чого хочу в житті і що мені слід робити. Як наслідок – розчарування, незадоволення та незахищеність. Багато чоловіків та жінок не впевнені у своїй ролі в житті. Спочатку лібералізм кинув виклик традиційному призначенню жінки. Потім течію незадоволення поступово поповнив феміністичний рух. Засоби масової інформації та ринок праці переконали багатьох, якщо не більшість жінок в тому, що вони мало чого варті і не зможуть реалізувати себе, доки не зроблять кар'єру. Доктор Урі Бронфенбреннер, професор Консульського університету з питань сім'ї, відверто критикує таку позицію і говорить, що вона зводить на нівець роль жінки як домогосподарки та матері. На його думку, жінки були отруєні пропагандою такого роду. Вони думають, що повинні працювати і робити кар'єру. Вони не збагнуть, що найважливіша кар'єра – побудувати дім, бути дружиною та матір'ю. Рівновага в сім'ї. Під час навчання в старших класах я записався на вивчення креслення, а через тиждень вирішив, що ліпше стану філологом. Але того часу мені вистачило, щоб затямити істину, сказану вчителем. Функція будь-якого об'єкта визначається вже його проектом на папері. Кінь співатиме не краще, ніж канарейка тягтиме підводи з сіном. Кожен має різні можливості. Те саме з чоловіком і жінкою. Біблія визнає статеві відмінності як частину Божого плану для людства. Вона вчить, що сім'я має будуватися на міцному фундаменті, тобто Божому задумі щодо призначення чоловіка і дружини. Ролі і взаємовідносини. Роль – це партія, яку хтось грає в п'єсі сімейного життя. Якщо ми не знаємо, яку саме партію нам треба грати, то п'єса перетворюється на мелодраму, фарс, повний непотрібних ускладнень і перешкод.
Але коли ми бажаємо боротися за ту роль, яку приготував для нас Бог, і готові взяти на себе відповідальність за її виконання, тоді наш шлюб і відносини в сім'ї будуть правильними. Біблія не лише визначає відмінності між чоловіком та жінкою, але і чітко розмежовує ролі кожного. Деякі місця зі Святого Письма вказують на важливе призначення чоловіка і дружини в шлюбі. Розглянемо три з них. Перше. Книга Буття, третій розділ з шістнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. До жінки промовив: «Помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї. Ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся. Тут очевидні два факти. Перший. Жінка буде народжувати дітей, а чоловік пануватиме над нею. Другий. Чоловік буде добувати хліб. Кожен виконує якусь роль. І якщо в шлюбі та сім'ї ми прагнемо правильних відносин, то слід погоджуватися зі своєю особистою роллю. Безперечно, між ролями і взаємовідносинами існує причинно-наслідкова спорідненість. Згідно зі словами Говарда Хендрікса, ролі завжди обумовлюють взаємовідносини. Інше місце Святого Письма, яке визначає призначення у шлюбі, було написано набагато пізніше апостолом Павлом. Воно включає загальні твердження книги Буття, однак більш чітко розмежовує роль чоловіка і жінки. У посланні до Ефесян, п'ятий розділ, з двадцять першого по тридцятий вірш Павло наставляє: «Коричася один одному у Христовім страху. Дружини, коріться своїм чоловікам як Господові, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церковою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву, бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його.
Третє місце перегукується з другим. У першому посланні Петра, у третьому розділі, старий рибалка мав на увазі Божий задум, коли писав: «Так само, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин. Як побачать ваше поводження чисте в страху. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як з ослабшою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємиці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Слово «жіночою» аж ніяк не означає неповноцінність. Навпаки, це щире визнання існування статевих відмінностей, що жодною мірою не припускає нерівності і не позбавляє рівноправства. Прийняття і розуміння цих відмінностей є справжньою основою життя та шлюбу. Багато років тому Джон Рискін зазначив: кожен має щось, чого не має інший, і вони доповнюють один одного. Вони відрізняються в усьому, а їхнє щастя і бездоганність залежать від того, наскільки один просить та отримує від іншого в межах його можливості. Відповідальність. Як ви гадаєте, чому Бог чітко визначив роль чоловіка та жінки в сім'ї? Може, щоб зробити нас нещасними? Чи щоб тримати жінку під залізним кулаком чоловіка? Зовсім ні. Господь знає нас. Він бачить, чого ми варті, як у фізичному розвитку, так і в психологічному та статевому. Він знає, яким чином ми можемо бути по-справжньому щасливі і краще виявити свої здібності. Це не означає, що Бог примушує нас жити за шаблоном, який постійно обмежує нас. Кожному члену сім'ї він дав відповідальність згідно з його можливостями. Чоловік має певну відповідальність, оскільки Бог, як головний архітектор і дизайнер сім'ї, був впевнений, що він впорається з нею. За небесним проектом саме на чоловікові лежить основна відповідальність за родину. Емоційність, якою наділив Творець жінку, споряджує її всім необхідним для виконання певної відповідальності, яку вона несе на своїх плечах. Вона по-особливому підготовлена фізично і емоційно, щоб народжувати дітей, доглядати за ними та вести домашнє господарство. Запам'ятайте, що ми самі не вибираємо своє призначення в житті. Воно передбачене Богом ще під час створення відмінностей між чоловіком та жінкою. Різниця статі не є чиєюсь примхою, про яку дехто думає як про чоловічий шовінізм. Ця функція завжди була, є і буде визначена нашим Творцем. Отже, тепер ми знаємо, що впливає на відповідальність, а та, в свою чергу, на відносини. Таємниця успішних сімейних відносин полягає в тому, щоб кожен член сім'ї усвідомив ці три складові Божого задуму щодо нашого життя.
Підсумовуючи всі три місця з Писання, можна зробити висновок. Перше. Господь поклав відповідальність за сім'ю на плечі чоловіка. Визнаючи цей факт, дружина повинна підкорятися його керівництву. Друге. Чоловікові слід любити свою дружину, як і Христос полюбив церкву. Це той баланс, який не дозволить йому зловживати положенням голови сім'ї. Третє. Як чоловік, так і жінка мусять коритися авторитету Ісуса Христа, прислухаючись до Божої волі в своєму житті. Поступаючи за Божою формулою, щойно перше видання роману Едіти Вартон «Вік невинності» побачило світ, як колекціонери відразу звернули на нього увагу. І все це результат грубої помилки. Авторка вважала, що цитує вступ весільного богослужіння з книги громадянського богослужіння, за якою ведуться служіння в англійській церкві. Насправді ж це були слова з похоронного служіння. Багато хто помиляється, думаючи, що треба поховати свою індивідуальність і себе як особистість, якщо хоче жити за Божим задумом. Гадаю, що це наслідок хибного розуміння тих вказівок з Писання, які спрямовують нас до щасливого шлюбу і добрих взаємовідносин. У наш час багато невизначеного у сфері ролей і взаємовідносин, але на кількох сторінках, присвячених цьому питанню, я й не сподіваюся висвітлити його належним чином. Все ж хочу, щоб ви усвідомили, якщо ви прагнете досконалості в шлюбі, то вам обом слід підкорити себе Божому плану і охоче взяти на себе ту відповідальність, яку покладає на нас Небесний Батько. Згідно з трьома уривками, про які щойно йшлося, основну відповідальність за сім'ю покладено на плечі чоловіка. Апостол Павло підкреслює цю істину дещо різким твердженням. перше Тимофія, п'ятий розділ, вірш восьмий. Якщо чоловік або батько не дбає про свою дружину чи родину, той вирікся віри, і він гірший від невірного. Звертаючись до сімей у Коринті, Павло черговий раз наголошує на відповідальності, говорячи перше до Коринтян, одинадцятий розділ, вірш третій. «Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, жінці голова чоловік, голова ж Христові Бог». Любов і покора. Шалтай-Болтай, герой книги «Аліса в країні чудес», сказав: «Слово, яке я використовую, означає лише те, що я маю на увазі. Ні більше, ні менше». Питання в тому, відповіла Аліса, чи можеш ти примусити слова означати щось інше? На що Шалтай-Болтай зазначив: питання в тому, хто хазяїн. Ось і все.
Ця ситуація дуже нагадує розмову чоловіка та жінки про любов і покору. Вони часто вибирають тільки те значення слова, яке влаштовує їх зараз, намагаючись з'ясувати, хто головний, ігноруючи при цьому саможертовність справжньої любові та благородну покірливість свого «я», згідно з волею нашого Отця. Було б набагато менше риторики щодо люблячого чоловіка і покірливої дружини, якби ми тільки змогли випробувати на своєму досвіді дві передмови Павлових порад, які починаються в посланні до Єфесян, п'ятий розділ, вірш двадцять другий. Дружини, коріться, чоловіки, любіть. У посланні до Єфесян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш, Павло застерігає, щоб чоловіки та жінки не були нерозумними, але розуміли, що є воля Господня. Потім він наказує їм наповнюватись духом, що дає, як підкреслено в грецькому тексті, безпрерівність життя. В цьому він вбачає дві великі і часом хибно сприйняті відповідальності, які подружжя має виконувати. Чоловік повинен любити свою дружину, як і Христос полюбив церкву, а дружина, усвідомлюючи всю відповідальність чоловіка, дозволити йому керувати в сім'ї. Відповідальність з обох сторін є життєво необхідною в реалізації Божого задуму щодо християнської родини. Дозвольте мені дати визначення певним термінам і висвітлити деякі дуже заплутані питання. Насамперед, любов – це безумовне зобов'язання недосконалого індивідууму відповідати на потреби іншої особи, зважаючи на своє почуття жертовності. Приклад Христової любові до церкви показав, що ціною за любов є не що інше, як зобов'язання, яке неприйнятне в наш час. Покора в біблійному контексті – це визначення того, що Бог доручив чоловікові бути відповідальним за сім'ю, а жінці, сприймаючи і розуміючи це, охоче співпрацювати з ним, дозволяючи йому дбати про добробут родини і керувати нею. Оскільки дехто, подібно шалтаю-болтаю, перекрутив біблійне розуміння покори, визначаючи її по-своєму, варто звернутися до Писання і розглянути це поняття в контексті, намагаючись зрозуміти, що ж воно означало для самих єфесян. У Біблії вживається слово «підкорятися», яке в літературному перекладі з грецької «гіпотасо» означає «стояти під». Ми знаємо, напевно, що воно взяте з військової тематики і характеризує керівництво та відповідальність. Уявіть собі двох військових в одному підрозділі. Один із них щойно вступив на військову службу. Він рядовий, без звання і військового досвіду. Інший, будучи досвідченим офіцером, обіймає керівну посаду. Той факт, що один із них рядовий, а другий офіцер, аж ніяк не пов'язаний з розумовими якостями та досягненнями. У Божих очах вони обоє рівні, а згідно з Конституцією мають однакові права, але їх відповідальність різна. Щоб проілюструвати цей момент, у розмові з групою жінок я запитав, чиї чоловіки були на військовій службі.
Дві жінки піднесли руки. Тоді я звернувся до однієї з них. Яке звання у вашого чоловіка? Сержант, відповіла вона. Іншій жінці я поставив таке саме запитання. Яке звання у вашого чоловіка? Генерал. Потім я задав провокаційне запитання першій співрозмовниці. А що ж краще? Сержант чи генерал? Трохи зніяковівши, як і я й сподівався, вона вагалась у відповіді. Тому я запитав те саме в іншої жінки, яка була моєю знайомою. І вона розумно відповіла: ні те, ні інше. Просто кожен з них несе різну відповідальність. Писання не дає перевагу чоловікові. Павло сказав, що у Христі, Галатам третій розділ двадцять восьмий вірш, нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. По суті, відповідно до природних здібностей, дружина може багато чого робити краще за чоловіка. Однак, коли необхідна фізична сила, чоловікам слід шанувати своїх дружин як слабшу посудину. Зверніть увагу, що Біблія не підкреслює рівність статей, а навпаки, показує їхню несхожість, яка веде до гармонії, коли двоє віддають себе один одному в любові. Покора – це не панування. Якось знайомий розповів мені, як йому довелося побувати в одній родині. Під час розмови він спостеріг, що чоловік час від часу киває своїй дружині, і тоді вона висловлює власну точку зору. Нічого не розуміючи, він зрештою поцікавився, що тут діється? І я помітив, що ваша дружина мало говорить, аж поки ви не дасте їй знак головою. Чоловік відповів: ми зрозуміли, що насправді означає покора, а щоб продемонструвати це, вона має перебувати в мовчанні, що є символом її покірності, доки я не дозволю їй говорити. Нічого собі! Не дивно, що деякі жінки скаженіють, коли чують слово «покора». Принижувати жінку фактично до стану рабства, руйнувати її індивідуальність та унікальність, називаючи це покірливістю, не що інше, як шахрайський привід прикрити чоловічий егоїзм. Все це наслідок вкрай неправильного розуміння Божого бачення рівності чоловіка та жінки і їх відмінностей як індивідумів, які були створені за його образом. Незважаючи на те, що рух жінок-лібералів, а згодом і феміністичний рух, закликали жінок до незалежності, чим Бог не наділяє ні чоловіка, ні дружину, як я відзначив у четвертому розділі. Я переконаний, що величезний недолік не в жінках, а в чоловіках і їх неспроможності взяти на себе відповідальність, за якою дружина могла б радо приймати його керівництво. Це трагедія, коли позиція чоловіка така: якби ви, вперті жінки, хоч трохи боялися Бога і корилися, все було б гаразд.
Швидше за все, проблема якраз в протилежному. Кожного року до мого офісу надходять тисячі листів, в яких жінки запевняють мене, що дуже хотіли б слідувати керівництву своїх чоловіків і робили б це з радістю, якби тільки вони прийняли на себе це керівництво. Втім, при відсутності лідерства, а часто і чоловіка, дружини змушені утримувати сім'ю і направляти її згідно зі своїм баченням. Справа в тому, що багато чоловіків ще не дозріли для розуміння тієї відповідальності, яка на них покладається шлюбом. Їх попереднє навчання в сім'ях, засноване не на біблійному зразку, не забезпечило їх всім необхідним, щоб відповідати за сім'ю. Майже щотижня ми чуємо, як дружина в розпачі жаліється, що чоловік залишив її, сказавши, що просто не хоче бути одруженим. Покора не позбавляє дружину високої відповідальності перед Богом. Коли чоловік любить свою дружину і хоче шанувати Господа, бажаючи бути таким, яким його хоче бачити Творець, тоді у жінки не виникає ніяких проблем з покорою авторитету чоловіка. Можуть бути недоліки в релігуванні, проте вони не загрожують розриву відносин. Дружині важко, а то й неможливо коритися чоловікові, який не має наміру підпорядковувати свою волю і життя Божій волі. Так іноді виникає невизначеність і неясність, коли жінка говорить: «Я кохаю тебе, але я не можу зробити те, про що ти мене просиш, тому що це суперечить моїй совісті. Поступаючи так, я не зможу догодити Богові». Останнім часом я отримую дедалі більше листів, які починаються приблизно так. Мій чоловік ходить до церкви і відверто визнає себе християнином, а потім слідують приголомшуючі слова. Нещодавно мій чоловік запитав мене, чи не погодилася б я вступити в статеві відносини з подружжям, яке вже давно приятелює з нами. Мене шокує, що він міг навіть подумати про таке. І хоча виснажений чоловічий апетит до сексу зростає через збуджені порнографією пристрасті, це не єдиний випадок, коли дружина-християнка задумується про пристойність і порядність. Я маю на увазі дружин, які хочуть бути слухняними чоловікові. Часом приводом стає вживання алкоголю, якщо до цього на алкоголь накладалося табу, відвідування нічних клубів чи інших розваг, скажімо, фільмів еротичної тематики чи стриптиз-шоу, що виходить далеко за межі колись встановлених норм корисного і гідного Христа. Але як бути жінкам, які змушені переносити фізичні образи, прагнучи продемонструвати свою покірність? Одна з читачок, проглянувши цей розділ, написала: «Пастор запевняв мене, що мій обов'язок полягає в тому, щоб повернутися додому і терпіти всі фізичні знущання чоловіка наді мною. І зрештою, можливо, на це підуть роки, Бог вирішить цю проблему. Певно, Господь вирішив це питання тим, що мій чоловік залишив сім'ю, зробивши свідомий вибір піти проти Бога і родини, обравши комунальний вид сімейного життя.
Іноді покора перетворюється на слідування букві закону, тоді як основне, на що Павло звертав увагу, вже давно втратило свою силу і значення. Дозвольте повторитися. Павлові важливо не те, скільки може витримати жінка перед тим, як скаже «я вже не можу так». Він наголошує: ви, чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву, а ви, жінки, усвідомте, що Бог поставив чоловіка, щоб керувати сім'єю. Покажіть це на ділі, підкоряючись їм і допомагаючи, а також коріться один одному, виконуючи потреби іншого. Можливо, ця ідея любові, як і Христос полюбив церкву, та покори як Господові, неприйнятна для двадцять першого сторіччя. Чи все-таки ці поради зі Святого Письма є цінними і для сучасного шлюбу? Як прийняти свою роль? Божий план такий: чоловік ходить під Богом, а під чоловіковою парасолькою захисту – дружина і діти. Дружина приймає відповідальність чоловіка за неї, а любов урівноважує їх стосунки. Це спрацьовує, якщо кожен з них несе свою відповідальність, основану на вищій формі відповідальності перед Богом. Усі ми відповідаємо перед нашим небесним Батьком і одного дня дамо йому звіт. Це не означає, що чоловік завжди буде правильно діяти. Зовсім ні. Він буде помилятися так само, як це робила б жінка. Це також не значить, що жінці слід мовчати і ніколи не висловлювати власну точку зору. Мудрий чоловік той, який хоче, щоб дружина була партнером по команді і обговорює свої рішення з нею. Сприймаючи свою роль духовного наставника в сім'ї, він бажатиме постійно молитися разом з дружиною, просячи Божої підтримки. Але відповідальність за прийняте рішення лежить цілковито на його плечах. За відповідальністю, якою наділив його Бог, стоїть підзвітність. Отож, постає питання, що вам, як дружині, слід робити після того, як ви вже виклали свою думку в розмові з чоловіком, але він дотримується іншої позиції? Я раджу сказати про ваші почуття Богові приблизно так. Господь, ти знаєш, що я відчуваю і що відчуває мій чоловік, але я знаю, що ти поклав на нього всю відповідальність за мене і за нашу сім'ю. Тому всі свої почуття я віддаю тобі. Я знаю, що виконую твою волю, підкоряючись його керівництву, хоч би що трапилося. Повірте мені, що молитва зробить із вас справжню дружину, незважаючи ні на що. Мені спала на думку життєва ситуація однієї подружньої пари, які мали власний будинок до того, як стали місіонерами. Коли прийшов час від'їжджати, вони не могли вирішити, краще продати цей будинок і звільнитися від усього, що тримає нас тут, чи здати його в оренду і таким чином мати житло на випадок, якщо коли-небудь доведеться повернутися. Вони довго це обговорювали, і чим далі, тим більше сперечалися.
Вона говорила: «Давай здамо, не будемо продавати», а він наполягав: «Ні, позбудемося його, щоб не хвилюватися про це під час місіонерського служіння». Врешті-решт, вони продали будинок. А коли через декілька років вони змушені були повернутися через погіршення стану здоров'я, будинки приблизно того плану, як вони продали, з того часу зросли у ціні в десятеро. Грошей, які вони отримали за свій будинок, не вистачало, щоб купити новий. Звичайно, дружина постійно дорікала чоловікові, аж доки це не стало реальною загрозою для їхнього щастя. Наскільки краще ця жінка могла б впоратися з такою ситуацією, якби висловила свої почуття образи і злоби в молитві до Господа, замість того, щоб докучати чоловікові словами «Якби ти тільки послухав мене, ми не потрапили б у таку халепу». Вона могла б з чуйністю помолитися: «Господи, ти знаєш, як ми з чоловіком почуваємося, але я знаю, що ти поклав відповідальність на нього. Я віддаю тобі мою злість, біль і розчарування. Візьми їх, Боже, і допоможи мені зрозуміти, що він вчинив так, як вважав за краще. Допоможи мені віддати все в твої руки і направляй нас по своїй волі. Це єдиний шлях. Коли жінки погоджуються на чоловікове керівництво, вони знаходяться під Божим благословенням. Будь-яке відхилення від Божої постанови, як з боку чоловіка, так і дружини, призводить до прямої непокори його слову, що є гріхом. Тільки той шлюб буде справді благословений Богом, який розвивається за його божественною формулою. Ми розглянули основні ролі взаємовідносин і відповідальність, яким наділяє Бог чоловіка та дружину для максимальної сумісності. Отже, чи є якийсь каталізатор, що приводить все в дію і змушує наші ролі, взаємовідносини та відповідальність дійсно спрацьовувати? Так, це одне з найпопулярніших слів сьогодні. У наступному розділі ми розглянемо деякі вже доведені напрямки, які допоможуть вам використовувати силу цього слова в шлюбі. Гарольд Сейла. Щось більше, ніж кохання.